Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і сьогодні буде відео, в якому я буду е, сама робити ремонт в будинку, який я вже колись будувала. А точніше, я м, переглядала свою галерею і знайшла будинки, які я будувала е, два роки тому, і також робила відео на цьому каналі, м, де я будувала ці спідбілди. Ось такий, наприклад, будинок русалки я робила два роки тому. Здається, так, тут є... Е... Ага, тут є інформація, що я його поширила в березні, чи коли? А, тут немає інформації, це просто я його зберегла до себе. Я тоді зараз покажу, коли я його, власне, цей будинок збудувала, секунду. Його тільки, тільки треба знайти в моїй галереї. Ось, і йдеться, власне, про те, що за два роки, мені здається, я сподіваюся, що я почала краще будувати. Ну, якби, не, я, я, я не вважаю, що я будую супер класно, але, можливо, трошки краще, можливо, трошки більше навчилася. І саме тому я захотіла, якби, сама е, зробити оновлення цього будинку. Я побудувала його, ось тут видно. Е, так, тридцятого травня двадцятого року. Ну, трошки навіть більше, ніж два роки тому. Ось такий будинок русалки. Ось так. І тому я пропоную додати його зараз в гру і, можливо, зробити такий собі update цього будинку. Ось я вже поставила цей будинок. Я навіть не скажу, що він мені сильно не подобається. Мені, напевно, точно подобається оцей вхід. Е, мені подобається, напевно, колір даху і самого будинку. Тут локація не біля моря, тобто це з тих дешевших, але тут недалеко до пляжу. Так, і що мені тут? Мені, напевно, не подобається, я так думаю, хоча я не знаю, о, оці от, як я тут притемняла, додавала оце ніби землю, чи що це тут пісок. Але загалом я б не сказала, що екстер'єр мені якось сильно не подобається. Тут в нас ззаду можна побачити, що я додала тоді таку зону барбекю, потім де можна розвішати, попрати, полежати, навіть басейн, а от, здається, всередині там жах. Я б навіть двері не, не міняла, е, двері, а от всередині, ну я не знаю, чи жах всередині, але надто open space, як то говорять, тобто надто сильно м- якось, не знаю, не, не розділено. Тут очевидно, що видно ніби так, що тут е, вхід, е, тут в нас е, вітальня, тут в нас спальня і тут в нас кухня. І я ще бачу, що я тут не додала була чомусь тоді м, стіну, і через це таке світло дивне. Обов'язково це треба буде змінити. Ніби з однієї сторони прикольно я тоді зробила, бо воно якби зі шторками, але чому я саме так це зробила? Ну, це було два роки тому, не пам'ятаю, і я ж тут додала, додала, ось тут додала туалет і душову кабіну. Не знаю, це досить цікаво, я не знаю, чому я так само це зробила, але завжди дуже цікаво повернутися до цього будинку так два роки після того і подивитися, що я можу з цим всім зробити. І також це в нас tiny house, тобто крихітний будинок. І взагалі це так прикольно, я ж хочу скоріш почати його, щось з ним робити. Так, по-перше, я оце думаю, <laughs> з чого почати, напевно, все-таки зсередини. І я заберу точно цю велику лампу. Цю лампу. Ой, це ні, ось це і ось це. І загалом, що я хочу зробити теж, це зробити тут стіну, бо я не знаю, на що я так робила тоді. Це жахливо, бо коли якби Sims не бачить це як повноцінну кімнату, то світло дуже всередині дивне, а якщо ми зробимо так, о, одразу стає набагато затишніше. І так само ось тут. Оскільки це якби ремонт, і я би не хотіла міняти кардинально на всі сто відсотків цей будинок. Тобто, якась така тоді в мене була задумка, і я би, може, хотіла би лишити дуже багато. Йдеться про те, щоб зробити так, якби ми могли, наприклад, зробити ремонт вже в будинку, який існує в житті. І я думаю, що все-таки спочатку я почну з того, що я додам кімнати. Я не знаю, чому я тоді не давала кімнати. Наразі в мене це виглядає якось так. Я тут е, виділила спальню. Тут навіть можу двох спальню ліжко буде, подивимося. Тут трошки збільшила ванну. І ось тут в нас буде кухня з столом. Тут у нас все-таки, напевно, буде як коридор. Я не знаю, можна там... Ну, подивимося, знову ж таки. І тут якось я хочу зробити вітальню, але, звісно, тут має бути також і вихід на подвір'я, тож я подивлюсь, в яку сторону буде ця вітальня виглядати. Зараз це все виглядає дуже дивно, я розумію, на купу, але я так е, не видаляла предмети, бо я хочу все-таки багато предметів з цих залишити. І щоб не забути, що власне було, тому, тому поки що це виглядає так, тож, я думаю, можна вже почати і е, робити такий невеличкий апгрейд. По-перше, мені здається, можна почати з того, щоб помалювати підлогу і стіни. Я, напевно, виберу все-таки sulani. Не знаю, чи мені будувати тільки з sulani. Взагалі це непогана ідея, якщо б я побудувала тільки з sulani і з базовою горою. Я думаю, що я, напевно, так і зроблю. Видаляю тоді предмети, які не sulani, тільки треба пам'ятати, які точно sulani, які ні. О, Island Living. І яку ми можемо вибрати підлогу. Я тепер таку світлу не дуже люблю, тож можна спробувати таку. Ні. Ця ні. А ця?
А, ладно, мені воно подобається, зрештою. Мені взагалі подобається цей коврик, я його точно залишу. Але я вже бачу, що тут дуже багато, власне, з Tiny Living. Добре, тоді залишаємо Tiny Living, бо тут він вже нас багато дає, і я думаю, можна тільки з Sulani будувати. Тобто будуть ці два додатки і базова гра. Тож, якщо комусь сподобається, в когось є тільки ці додатки, завжди можна буде завантажити. І тепер я виберу ось такий колір, і тут ось такий. Е, колір це в нас Natural Curves, е, а можливо, я би хотіла зробити кольоровий відтінок, але я не знаю, чи воно підходить під колір. Здається, що мені, мені здається, що підходить. Я би на кухні дала би або, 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 або. Хм. Ні, я би дала би на кухні, чесно, ось такий. Е, от тут таку стіну, а можливо ще десь. Е, і, можливо, тут. До речі, мені здається, що якраз дуже символічно, бо закінчилось літо, зараз вже початок вересня, і я нічого не робила на Сулані чомусь цього літа, і якраз так класно, мені здається, закінчити цей такий теплий літній час саме ремонтом на Сулані. Не знаю, чому <laughs> я вирішила вам це сказати, але чомусь хотіла сказати, що якась така, може, є в цьому символіка, що зараз я збудую будинок. Ой, де це я? На Сулані. І наше літочко вже закінчується. І я взагалі дуже люблю осінь, люблю зимові свята. І я вперше буду, власне, вже вести свій канал під час цих свят. Тому для мене це так класно, бо я зможу, напевно, не знаю, робити різні цікаві відео знімати, можливо, не знаю, на якусь тематику Геловіну чи Різдвяну. Ну, одним словом, буде видно, але буде видно. Я знайшла ось такий зелений з бежевим зверху, і я сподіваюся, що знизу так само це буде виглядати. Це ж бежевий чи це який зверху? Um, ні, це не бежевий, це просто світлий. Але, може, низ я зроблю ось такого кольору, як ось ця. Чи треба міняти щось в вітальні? Я не знаю, я би, може, зробила іншого кольору диван. Е, наприклад, світлого. Угу. Отакого можна. І я не впевнена, що я би ще щось хотіла міняти. Але ні, точно поміняю колір е, всередині, щоб воно не так було, бо в нас все-таки синє. Тут е, Наш, наш, наш коврик синій, перепрошую, і воно не дуже виглядало гарно, коли аж там аж таке було яскраве. А, до речі, якого отут ще може бути кольору всередині? Може бути білого? Хм, нехай буде білий все-таки, може краще. І я, напевно, би нічого не міняла тут, бо мені все подобається, як виглядає вже. Односпальне ліжко не сильно пасує для цієї спальні, чи ж воно пасує нормально, але не сильно влазить. Тому пропоную зробити односпальне. Можна вибирати варіанти стайні лівінгу. До речі, гарно виглядає це ліжко, можна його залишити, а можна вибрати з sulani. Ось ці гарні. Ой, мені так подобається цей зелений колір. М-м. Вирішила все-таки поставити стіл е, з тієї сторони кімнати. І тепер хочу вибрати якийсь гарний коврик, точніше, ну так, коврик, але такий, щоб він мені пасував. Бачу, тут стайні лівінга якісь є такі затишні. У нас тут такі кольори сірі. Ну, хотілося б якийсь додати яскравий колір. Поза як е, вже сірий. У, а якщо цей? А, мені здається, що не погано виглядає, якщо його зменшити. Хм, от сюди. Також сірі тут є кольори, як на, на ліжку в нас постіль. І кольорові кольори, <laughs> кольорові кольори, боже, як звучить. І мені подобається. Ставимо шафу. Здається, я її нормально поставила. Тут чуть-чуть можна ближче капельку таку. О, ну. Отак. Ставлю ще дзеркало, і ванна вже також буде готова. Так, можливо, ось такого кольору молочного. А ні, там не підходить під цей кран. Ну, то візьмемо стайні лівінгу, як у нас вже все з нього. По-перше, я хочу точно замінити оцю е, на терасі цей забор на якийсь спокійніший колір. Наприклад, на такий. Бо сам забор хай буде так, вже як він такий був тут зроблений. Але може не настільки рожевий, цей блакитний. Хоч блакитний теж виглядало гарно, але зараз мені хочеться спокійніший. І тепер додати, де його не вистачає. Видаляю ці дивні лампи, які я тут додала. Бо я не розумію, на що я їх тоді була додавала, такі великі і не дуже гарні лампи. Додаю е, також фундамент, бо я припідняла будинок на один. Я люблю, коли вона трошки припіднята, хоча хоч цей будинок виглядав гарно і без, але мені здається, що не заважає трошки припідняти. І ось тут, я не знаю, як його тут правильно оформити, ось цю ділянку. Поміняла покриття, тепер розширимо басейн. До речі, я говорила на початку, що тут немає виходу до моря, але зато в цьому будинку є басейн, досить такий немаленький, тільки я його помалюю якийсь коричневий, напевно, колір. Зараз я гляну, тільки який тут є.
А, можна оцей. Мені здається, що пасує. Так, і я би переставила на цю сторону, якщо це вийде зробити. Чи воно якраз притик. А, а ну. Чи все-таки там, де вона взагалі була? О, так, бо тут я би все-таки краще поставила шезлонги. Напевно, я два роки тому зробила правильний вибір, коли поставила її ось тут. Я вирішила зробити трошки як вмонтований стіл в цю балку. А, тільки я хочу зрозуміти, якого кольору мені його зробити. А, можливо, мені подобається цей, але він не класно, не подобається, як він тоді з підлогою виглядає. Хм, ну, тоді, напевно, той коричневий, а цей рожевий теж симпатичний. А, ось такий також, також можна. Ні, я додам, думаю, такий колір і ще виберу стільці. Стільцям буде легко, бо я думаю, що не треба вигадувати, щоб не було аж забагато різних стилей. Додати sulani. Тільки якого кольору, знову ж таки. Цей буде підходити. Можна, до речі, додати різного. Такого кольору. Е, ні, такого ні. Але такого кольору і, і два такого також. Тепер я хочу поставити е, ще тут е, лампу. До речі, я мало додала квітів е, в цій версії, в цьому будинку. Яку я хочу додати лампу? Я, тут sulani, що, що точно є вибір. М, я цю ніде не ставила, а я можу десь її поставити тут. Можу. Також я би поставила гриль, щоб не забути точно, який я можу поставити гриль. Ну, вибору не так і багато. Можна додати такий, я не знаю, наскільки він правильно і пасує тут. Але, а, хай буде. Може навіть тако трошки косо. Угу. Сміття в нас тут є, а що ще можна поставити на вулиці? Е, шезлонги, звісно, зараз я додам шезлонги. Якого кольору, чи звичайні, чи ні. Оце пасують. Мені так здається, що воно тут буде пасувати. А можна додати два різних кольори, але я б додала рівно, а не косо їх. Чому косо? Ні, я додам їх, зараз вже кажу, якого кольору. Е, отакого, тільки раз, не два, а три. Два і три. Ось так це виглядає. Забрала я все-таки один, бо подумала, кому тут треба буде аж три в цьому будинку. І тепер треба просто пройтися по елементах декору, які можна поставити. Ну, до речі, це таке фламінго. Можна тут його десь вліпити, а які там ще кольори є. Отакий є. Угу.
Ось сюди. Зараз я зайшла в дебаг, щоб подивитись, що тут є саме з цього додатку в дебаг, щоб переставляти різні декорації. І скажу вам, що також тут дуже багато гарних речей. Куди їх впихнути? Чи може тут ця ваза бути? Та, зрештою може, але чи гарно це? Хм, я би поставила цю вазу ось тут. Я тут в дебаг знайшла таку класну штуку, яка нібито огортає м, так делікатно цей, е, ці наші стовпи. Дуже круто виглядає. Зараз покажу, як я це додала наперед. Ось так. Ну, більше не буду, бо буде забагато. І взагалі в дебаг дуже багато класних речей, які я раніше не бачила. І тепер останні такі е, штрихи, можна це так назвати, не знаю, як правильніше. Це додати, власне, вже ландшафтне, ландшафтний колір. Тільки я не впевнена, що я знаю. Це має бути точно темне, ось, може таке. Але не знаю, чи таке <laughs> точно. Тож зараз зроблю і покажу, що в мене вийшло. Ось так в мене це вийшло. Тож, давайте перейдемо до, не знаю, до огляду цього будинку. Ось такий будинок в мене вийшов. Давайте подивимось, як він виглядає всередині. Мені дуже подобаються ці квіти, які вигортають наші колони. Так, заходимо і попадаємо в кухню. По праву сторону у нас кухня двоколірна, зелена, зелено-сіро-біла, можна так сказати. Так, все в ній є, є тут стіл з стульчиком, така перегородка. І тут в нас маленький коридор з шафкою і кріслом, де можна сісти, кинути речі. Тут в нас е, така вітальня, багато вікон тепер, багато світла. І ось тут також в нас спальня. І в цій спальні є од... ліжко на одну персону, на одну сім'ю, є стіл з комп'ютером, є така шафка, є дзеркало. І переходимо тепер сюди. Тут в нас ми попадаємо на терасу, тут де є сміття, і ось тут в нас ванна. Буквально ванна, тобто можна покупатись, тут є туалет, тут е, умивальник з дзеркалом, і ось тут в нас така затишна, дуже класна, на мою думку, непогана, знову ж таки, вийшла тераса з таким вбудованим, вмонтованим столом. І ось тут гриль, де можна погрилювати, багато рослин, багато зелені, бо якраз на цій частині Сулані досить багато зелені. Тут можна прати речі. Тут я не знаю на що, але я вирішила, що тут не заважатиме поставити, щоб малювати картини можна було, оскільки такий гарний вид. І ось тут в нас басейн, оскільки немає виходу на море, то басейн така непогана опція і лежаки.
Тож, сподіваюся, вам сподобалось, як вийшов, яким вийшов у мене цей оновлений будинок. Я би хотіла ще, можливо, якихось пару будиночків знайти, подивитись. О, бачу, тут, до речі, вікно м, трошки не так, як треба. Ну, але його можна поміняти, завжди трошки опустити. Ось, я хотіла би ще, можливо, якісь свої будинки старші, які я колись два роки тому робила, поміняти, бо тепер, мені здається, я трошки більше вже вмію, більше знаю, більше додатків. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви поставите лайк, напишете коментар, оскільки коментарі допомагають просувати це відео далі. І буду вам вдячна дуже сильно за це. За це відео також вам дуже вдячна і до зустрічі в нових відео вже на цьому каналі.